Цей пункт незламності розташований в одній з гімназій Покровського району. Тут одночасно зможуть розміститися півсотні громадян. Пункт забезпечений усім необхідним для тимчасового перебування людей. Є генератор, портативна електростанція, система супутникового зв'язку Starlink, теплові гармати, зарядні пристрої, запаси питної води.
У місті відкрито 213 пунктів незламності, і ви бачите потребу у пунктах незламності, тому що ворог продовжує надавати ракетні обстріли по місту. Та й зимові погодні умови створюють у нас теж ті умови, що людям потрібно десь перебувати і заряджати свої телефони, і має можливість рятуватися від ракетних обстрілів. Продовжуються енергетичні відключення міста, як за межами міста, так і в місті є відключення. І від цього страдають у нас і опалення, і постачання електроенергії. На жаль, на сьогодні теж більше 20 тисяч абонентів відключені від електропостачання. Ми працюємо з ДТЕКом, надаємо всю допомогу і людьми, і технікою. І з інших міст зараз працюють у нас ремонтні бригади, але не все так швидко виходить відремонтувати. Тому люди користуються пунктами незламності.
Поруч із пунктом незламності нове просторе укриття. Тут проходять офлайн консультації для учнів гімназії.
Ми мали декілька місяців тому маленьке укриття, яке не покривало потреби наших учасників освітнього процесу. Ми маємо 550 дітей, а вміщували лише 50. Вийшли з ініціативою, що нам потрібно, ну, ми хочемо, діти хочуть, батьки хочуть повернутися до школи, відновити освітній процес. Тобто на сьогоднішній день ми укриття маємо на 896 чоловік і додатково маємо пункт незламності на 50 чоловік, які покривають наші потреби повністю. І плюс ми зараз маємо можливість і мешканців частково приймати нашого мікрорайону.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.